Ну йдіть сюди до мене, діти. Помаленьку йдіть сюди.
Я теж не
Перше скажіть, хто з вас був чемний. Іди сюди. Як тебе звати?
Саша.
Саша, сідай мені на колінко. О, о, Саша. Мені сказав твій ангел, що ти знаєш віршика до, до Святого Миколая. Знаєш якісь віршики? Ну розкажи якийсь віршик.
Кажи, знаю.
Який ти віршик знаєш? А?
Кажи. Я.
Я вас.
Ні, чекай. Ну, на, на Миколай.
Я на Миколая чекай усі, усі і дорослі, і малі. Я вас люблю, сказав Миколай. Тримай подаруночок.
Ну, трошечки не так, але, але, але може бути.
Добре, а ви знаєте? Іди сюди, маленький.
Ну, ходи, бо ніс бідний зашмарканий такий.
Іди сюди на колінко. Оп! Ви знаєте, що ви знаєте?
Розказуй.
Розкажи якийсь віршик.
Виходь, малеча, зустрічай, несе дарунки Миколай, Павлінці гарні книжочки, Оксанці срібні саночки, для котика новий будинок будує Саша із цеглинок, малює Петрик олівцями, веселе сонце з промінцями, святий і добрий Миколаю, малеча скрізь тебе чекає.
Саша, ближче до мене. Молодець. Тепер ти йди сюди. Помаленьку, як тебе там звати? Як тебе звати? Кажи, Петро, говори.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села.
Помаленьку.
Це ж Миколая нині свято, роботи в нього пребагато. Прийти до кожної хатини із подарунком для дитини. Він залишає милу втіху, любий спогад, торбу сміху. А я не спав тієї ночі, йому дивився пильно очі. Він наді мною нахилився і враз за мене помолився. Я чую, він Господа благав, щоб я, як він, життя прожив.
Молодець. Ти сюди, як тебе звати?
Оксанка.
Оксанка, говори якийсь віршик.
Оксанка теж голосно. Добре?
Коли зима до нас прийде, доріжку снігом замете, наш, завіт... наш рідний завітає край, святитель Божий Миколай. Коли стемніє у дворі, засяють зорі угорі, він завітає в кожний дім і радість подарує всім.
Молодець. А ви пісню «Ох, хто хто Миколай» знаєте?
Хто такий Миколай?
Знаєте про Миколая, «Ой, хто хто Миколай любить», знаєте? А ну йдіть всі до мене, всі разом.
Знаю. Анна.
Іди сюди, іди маленько сюди. Іди маленько сюди.
Христинка, йди будеш співати?
Як тебе звати, Карапузик, а?
Саша.
Саша. О, ну давай співаємо.
Ближче станьте, я ваша з Миколаєм сфотографую.
А ну давайте, заспівайте. Ой, хто хто Миколай любить, знаєте? Трошки. А ну співайте.
Знаю, що не знаю. Давайте я вам допоможу, так?
Поможіть, Христинка, поможи.
Давай.
Іди сюди, Христинка.
Ой, хто
Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
голос.
Миколаю.
То.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
О, дякую, дякую. Тепер діти, йдіть сюди, я вам даю вам подарунки. Міша, дай, будь ласка. Давайте тако. Ви ж якось там якось якось розподілите, то на всіх.
І, і кажи, кажи, як треба казати, дід?
Тримайте, тримайте. Це ні, ще, ще, не, ще не треба дякувати, тому що тут ще є до вас багато чого.
Голосно, голосно казати.
Понабирав вам Миколай. Дуже тяжка дорога.
Бідний Миколай змучився йти. Як, ну як треба казати?
Ну,
Кажи дякую.
Дякую.
це все Христині, так хай там потім хай поділяться. Христі.
Дякую.
Я там вже якось.
Саша,
Це книжки я вам даю.
Саша, не стукай.
Саша, дуже цікаво, що там є.
Нічого страшного, хай стукає.
Вже провіряю.
Розмальовки.
Що там є?
Я рукавички зніму, бо мені тут важко брати подарунки звідси. О! Навіть не знаю, з чого починати. О!
Ого, нічого собі. Трактор. А хтось хотів, щоб Миколай трактора приніс. Ну тільки треба як казати за що раз.
Кажи дякую.
Як треба казати?
Кажи дякую. Кажи дякую.
Дякую.
На ти, тримайся тобі того ведмедика.
Саш, Машинка.
Ого, ще один транспорт.
Це пенальчик. О, тепер цукерки. Тобі раз.
Ух ти.
Тримай.
Кажи дякую.
Іди сюди, іди сюди, діти, не бійтеся. Я не кусаюся. Тримай. Тримай.
Дякую. Дякую.
Христинка, іди сюди.
Дякую.
Дякую.
Так, а це вже, вже якось придумати більшого нема.
Добре, ми попередаємо, всіх поділимо.
Все, передавайте.
Дякуємо щиро Святому Миколаєві і, і Богу дякуємо, і тим, хто долучився до тої справи, всім дякую, передасте від нас.
Не мені дякуйте, а Богові.
Так, діти?
Так.
Скажіть, щоб ми їм всім чого бажаємо? Здоров'я, і щоб в них щастя, і щоб в них що?
Здоров'я.
Все було добре. Так.
Все, добре. Саша, виключай.
Боже, ціла купа.
І давайте загально.